У поєдинку між командами ДПС та «Если Шо» переможець був очевидним, тому що всі розуміли, хто тут фаворит, і податківці підтвердили цей свій статус, здобувши, в принципі, легку перемогу. Рахунок було відкрито на 8-й хвилині зустрічі, коли Андрій Шнітко вивів свою команду вперед, пробивши за меж карного майданчика низом поміж ніг голкіперу суперника. Хоча в цілому саме воротаря, «Если Шо», варто відмітити, тому що якби не він, то підсумковий розрив у рахунку міг би бути куди більшим. І якби не воротар, то ДПС швидше би подвоїв власну перевагу. А так довелося чекати аж другого тайму, коли свій індивідуальний клас продемонстрував Олексій Мостович, хитнувши захисника та пробивши у дальній кут.
Если Шо також мав нагоди, був, можливо, гол престижу команда і заслужила. Могла там десь забити, але не вийшло. Підвела реалізація. Продовжував у рамці творити дива Сергій Масаликін. Я перепрошую, якщо я прізвище неправильно назвав, але думаю, що вірно. Ну, але всі намагання, всі старання воротаря пішли в нікуди. Если Шо також грав до кінця, команда пішла всіма силами, і сам голкіпер хотів піти туди в атаку, ближче до сонця, але пропустив у порожні ворота Павло Нагорний. З зовнішньою стороною швидою пробив з власної половини поля і встановив остаточний рахунок цього протистояння 3-0 на користь ДПС. Чемпіонство все ближче і ближче.
Вітаємо, шановне панство. Зараз біля мене голкіпер команди ДПС Віктор Гаценко. По-перше, вітаємо з перемогою. У мене таке відчуття складається, що вже можемо завершити потроху сезон, вам кубок вже зараз вручати. Чи розслабляти ще зарано, як ви думаєте?
Рано, конечно, думать о чемпионстве. Сегодня мы могли выиграть и с большим счетом, но вратарь соперников, он молодец, он должен быть игроком этого матча, потому что он... Да. Нет, <laughs> нет, мы в плане реализации очень плохо сегодня сыграли. Мы могли, ну, точно 6 голов забить, если бы забили. А так вратарь, коллега, молодец, в общем. Все, что даже, не знаю, все, что невозможно было спасти, но он вытащил.
Ну, щодо нереалізації, у вас там є такий гравець Іван Поляков, він сьогодні моментів не знаю, скільки створив. Я навіть хотів сказати, що йому як Кополовцю треба кожен божий день ходити в церкву.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Ну, Ваня как назло хотел забить, потому что вот этому вратарю вот он все тащил и тащил, и Ваня как назло шел и хотел забить, но у него не получалось сегодня. Ну ничего, мы это все отработаем, мы будем стараться это отрабатывать и, ну, реализацию подтянем, в общем.
Мы все живем надеждой, надеждой на лучшее.